СБУ продовжує комплексні заходи з викриття і притягнення до відповідальності учасників незаконних збройних формувань на сході України. В ході оперативних дій співробітники української контррозвідки спільно з військовими Збройних сил України затримали на лінії розмежування розвідника ворожого угруповання. У затриманого виявлено автомат Калашникова у розібраному стані. За попередніми даними, бойовик залишив лави свого підрозділу та втікав з ОРДЛО через постійні знущання ватажків і кураторів з РФ над підлеглими. Встановлено, що затриманим є мешканець Донецької області, який у 2019 році добровільно приєднався до бойовиків. Там його призначили розвідником одного з угруповань, причетного до обстрілів позицій українських військ. Посилання на відео СБУ дивіться у описі. Наразі слідчі СБУ повідомили зловмиснику про підозру у вчиненні злочинів за участь у терористичній групі чи терористичній організації та посягання на територіальну цілісність та недоторканність України. Суд обрав йому міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Дякую за перегляд.